Дай Боже. Так, цього тижня у нас якийсь тиждень німців. Знов заходить ще один німець. B M W дві тисячі чотирнадцятого року, п'ятсот двадцять вісім i, а, сто шість тисяч пробігу. Е, Задній бампер трошки покоцаний, затачапаний. Е, Фара. Фара тут надщерблена. Там поцарапано. Так, більше вроді би. Тут щось дуже фарбоване вже. Зеркало задерте. Ну от такі. Чим постарше машина, тим більше знаходиться на ній всяких задерток, поцарапок. Так у нас всередині виглядає сто шість сто вісімдесят вісім по пробігу. Е, нічого не горить, чека нема. Дивно. <laughs> Так, ну підігрів, люк, світлий салончик. Оця коробочка зломана. Вона таки ходить, закривається, відкривається, але вона поломана. І цій машині треба ще всі тормоза міняти. Спереді і ззаді тормозів нема. Гума нормальна. Ділери, а ну-ка, TikTok, алгоритм, помоги, поможи знайти дилерів в Нью-Йорку, в Нью-Джерсі та в сусідніх штатах. Wholesale, welcome. Маєте хтось друзів, дилерів, по wholesale ціні віддаємо без ніяких fee.